Зазначаю, що кримінальне провадження слухає колегія в складі головуючого судді Мусика, судді Михайленка, Хамзіна. Ми зупинились на дослідженні матеріалів протоколу. Зараз. Цей протокол. Протоколу від 6 травня 2023 року. Зазначено у мене <clears throat> на 17-му аркуші цього протоколу, 127 аркуш тому 14-го. Прокурор, да, продовжуєте?
Шановний суд, я подав протокол. До протоколу є додатками дві карти пам'яті. Частина розмов, яка зафіксована в протоколі, на першій картці пам'яті мною представлена, оголошена суду в повному обсязі. Наскільки я пригадую, захист мав додатково посилатись на інші розмови, на які не посилалася сторона обвинувачення.
Посилатись на інші треки. Да, дійсно так. Єдине, це картка пам'яті
Скажу зараз номер.
338.
Да, вірно.
338. Це ось вона. Передається секретарю судового засідання для відтворення на технічному пристрої Вищого антикорупційного суду. А ми зараз, да, з'ясуємо. Там по матеріалам не пригадуєте, є там нецензурні лайки, чи можемо ми транслювати?
В наступному фрагменті, здається, немає.
Бо попередньому дуже багато було.
Тож. В передньому було, в цьому там жінка, і там, здається, ні.
Все, тоді давайте, якщо все ж таки ми зафіксуємо цю обставину.
Шановний суд, мабуть, буде, бо я от
Буде?
А, є, да.
якраз дивлюсь, да, вона навіть на протоколі приховується, тому ну, там.
Добре. Не жінка, але буде, да? Тоді, напевно, ми знов таки хотіли трансляцію, але тоді ми призупинимо.
У мене законспектовано.